Вітаю вас, друзі! Це буде дуже важливий випуск, а тому я одразу прошу вас поширити його в соцмережах. Він буде про те, як працює розголос, про справедливість і про одного тимчасового міністра.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Днями сталася одна дуже гучна історія, за якою тепер слідкує уся країна. Національна поліція написала про те, що вона змогла знешкодити надзвичайно небезпечного зловмисника, який захищався один від шістьох нападників, і внаслідок цього один із цих нападників загинув.
двадцятичотирирічний Андрій Пекельний посварився із компанією молодиків на дискотеці. Аби уникнути конфлікту, пішов додому. Та його там наздогнали. Почали, почали виносити двері. Андрій взявся за ніж і смертельно поранив одного із нападників.
Таких історій в нашій країні є дуже і дуже багато. І в дев'яноста дев'яти відсотках випадків потім система, тобто поліція, прокуратура і суд, карають не нападників, а жертву нападу, яка захищається. Тому що у нас немає правоохоронної системи, тому що у нас наша держава думає не про те, як захистити громадянина, а думає лише про те, як в кращих совкових традиціях покарати людину за те, що вона має таку нахабність захищати своє життя. Але давайте послухаємо деталі цієї історії безпосередньо від Андрія Пекельного.
Декілька разів мене він вдарив, я кричав, що він неадекватний, заберіть його. Я побачив, що ніхто не забирає його, і за дня групується велика кількість людей. Ну, я зрозумів, що то, ну, ніяк краще, ну, то це добром не закінчиться.
У нього стався конфлікт із групою інших людей, і він зрозумів, що немає сенсу цей конфлікт якось розвивати. Він не хотів цього конфлікту, тому він вирішив, що треба піти додому, щоб уникнути, власне, продовження цього конфлікту. Але група людей, з якими він посварився, вирішили інакше і стали його переслідувати. Я отримав відео з камер спостереження з сусідського будинку, де дуже добре видно, власне, як його переслідували. Ось на цих кадрах ви можете зараз бачити, як з'являється Андрій Пекельний, він біжить в напрямку свого будинку, а за ним далі рухається група людей. Це один, два, три чоловіки. Потім іще один, два, три, чотири, п'ять, тобто загалом вісім осіб. Вони рухались прямо до нього додому. Андрій прийшов до себе додому, сховався від агресивної компанії у себе в будинку, але це їх не зупинило.
Забіг додому, е, закрився в хаті. Вони вірвалися, та група осіб на моє подвір'я, намагалися проникнути в, в житлове приміщення, е, били по вікнах, по дверях з них.
Кричали погрозами. Я боявся за свою матір, за своє життя.
Коли на людину нападають, то завжди вмикається захисний механізм, який називається «бийся або тікай». Ти маєш одразу за секунди, а іноді за долі секунди вирішити, що тобі робити. Чи тікати від небезпеки, чи битись, щоб залишитись живим або неушкодженим. І в цій ситуації Андрій вже тікав, йому не було куди далі тікати, він вже знаходився у себе вдома, де була також його матір. Тому у нього лишався один варіант – битись і захищати своє життя.
Я демонстративно показав ніж. Я думав, це їх спинить, налякає, і вони просто втечуть. Він на мене раз сам накинувся, коли я був з ножем. Наніс удар, накинувся на мене. І так вийшло.
Внаслідок цього один із нападників отримав ножове поранення, пробіг близько трьох сотень метрів і через кілька хвилин там від втрати крові помер. Андрій сам особисто викликав на місце поліцію та повідомив, що нападник отримав поранення, але його вже не вдалося врятувати.
Працівники поліції, які констатували разом з медиками смерть молодого чоловіка, встановили всіх учасників події, які брали участь в цьому конфлікті.
І от після цього поліція відкриває кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», затримує Андрія, потім змінює кваліфікацію на вбивство при перевищенні меж необхідної оборони, повідомляє йому про підозру, іде в суд із клопотанням про обрання запобіжного заходу і його відправляють під домашній арешт. Жертву нападу, яка захищала своє життя відповідно до частини п'ятої статті тридцять шостої Кримінального кодексу України, починають переслідувати. При цьому нікому із його нападників про підозру не повідомили.
Это и порождает у нас кризис справедливости, когда мы говорим, что справедливости-то нет.
І от ось тут починається найцікавіше. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та лишайте обов'язково ваші коментарі, щоб це відео набрало більше переглядів. А я зараз вам розповім, як українці змогли зламати систему. Поліція Тернопільщини написала пост про те, як вона змогла нейтралізувати особливо небезпечного злочинця, який, за її словами, захищався від шістьох нападників у себе вдома. І туди, під цей пост, прийшла величезна кількість українців, які почали писати обурливі коментарі. Про цю справу написали практично усі загальноукраїнські медіа. Вона набула великого розголосу. І тут, після того, як був уже цей розголос, коли люди стали звертати на проблему увагу, на сцену вийшов той самий тимчасовий міністр.
Аваков чорт?
Угу.
А я вам скажу, может, Аваков ангел, что терпит это все.
Міністерство внутрішніх справ написало пост із коментарем Авакова, який сказав, що він вважає, що підозра ветерану АТО, який захищався, була необґрунтована, що слідчі звернуться до суду із клопотанням про скасування йому домашнього арешту, і слідство тепер заберуть взагалі з Тернопільщини до головного слідчого управління Національної поліції України. При цьому, що цікаво, раніше поліція повідомляла, що нападників було шестеро, хоча на відео ми бачили взагалі, як бігло вісім осіб, а Ем Ве Ес потім взагалі написали, що нападників було п'ятеро. І я нагадаю, що нікому із цих нападників про підозру не повідомили. Що цікаво, Арсен Аваков навіть у цій ситуації примудрився знову порушити закон, тому що змінювати підслідність у даному випадку може тільки генеральний прокурор або його заступники, а Арсен Аваков не є генеральним прокурором чи його заступником. Та цікаво мені особисто найбільше зовсім інше. От дивіться, якщо сам міністр внутрішніх справ сказав, що це було все несправедливо, що от підозра була необґрунтована тощо, то тоді виникає логічне запитання: а що буде зі слідчими, які вели цю справу? Що буде із прокурорами? Що буде із суддею, який оцінював усі ці докази, бачив ситуацію і все одно відправив хлопця на цілодобовий домашній арешт? Може, є якісь принципи все ж таки в Ем Ве Ес і таки цих поліціянтів і інших причетних до переслідування невинної особи покарають?
Это, блин, принципы во главу угла. Это очень важно.
Жартую, звісно, нікого не покарають, максимум випишуть премії. І маю вам сказати іще отаку річ, друзі, якби не розголос, якби не коментарі тисяч небайдужих громадян, якби не увага усього суспільства та медіа до цієї, очевидно, несправедливої справи, то все так би і залишалось. І надалі би переслідували Андрія і казали, що він жахливий вбивця, не мав права захищати своє життя. А тепер, хоч маленька, але є надія на справедливість. Але виняток із правила, тобто коли міністр внутрішніх справ особисто втручається в якусь конкретну справу для того, щоб показати, що все ж таки, виявляється, хтось має право в цій країні на самозахист, тільки підтверджує те, що це є правилом. Правилом, яке полягає в тому, що українці позбавлені сьогодні нормального права захищати своє життя. Точніше, право у нас таке є, але на практиці поліція і прокурори тільки карають нас за те, що ми захищаємо своє життя та здоров'я.
Закон один для всіх.
І від чого у мене особисто дуже сильно пригоріло, так це від того, що Арсен Аваков кілька разів наголошував на тому, що кожен має право захищати своє життя та здоров'я, кожен має право боронити себе від протиправних посягань.
Кожен має право, за кого заступиться Арсен Аваков. А от якщо Арсен Аваков не захоче попіаритись на конкретній справі, або якщо, не дай Боже, своє життя захищає громадський активіст, який Авакова критикує, то в такому випадку ніхто не має права захищати своє життя. І я нагадаю, що Арсен Аваков особисто зараз переслідує мене за те, що я не помер під час третього замовного нападу, який організували, до слова, працівники Національної поліції. І у березні минулого року він зустрічався із Іриною Венедіктовою, яка не була прокурором по моїй справі, а слідство взагалі знаходилось в С Б У, і узгоджував із нею слідчі і процесуальні дії по справі проти мене. А що було далі, ви знаєте. Мені повідомили про підозру в умисному вбивстві і почали судити.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
В Україні немає політичних переслідувань.
Не можна збільшувати кількість людей, ув'язнених за політичними причинами або з політичним мотивуванням. Вистачить Ріфа і вистачить, вистачить Стерненка і так далі.
Загалом ця історія навчає нас двом дуже важливим речам. Перше, навіть якщо ми формально і маємо в Україні право захищати своє життя та здоров'я, на практиці, якщо ти захищався, тебе будуть переслідувати продажні прокурори та мусора, тому що так працює система. І поки ми цю систему не змінимо, так все і буде відбуватись надалі. А гарантом цієї системи є сьогодні той самий Арсен Аваков. І друге, якщо ми з вами гуртуємось, якщо ми не мовчимо, якщо ми гучно говоримо про проблему, то тоді хоча б точково ми можемо її вирішити. Тому дуже важливо не мовчати і завжди давати тим чи іншим проблемним подіям розголос. Тоді у нас буде з'являтись хоча б найменша надія на справедливість.